Друзі, вітаю! Сьогодні цілу ніч росіяни гатили по території України. Тривога тривала 11 годин. І, власне, Росія запустила майже 100 дронів, більшість з яких, за виключенням кількох, були збиті. Але ці кілька влучили в дуже символічні міста і в жилі будинки, і в припортовий завод. Але, окрім цього, вони влучили в два місця, які мають дуже символічне значення. Це університет, де вчився Степан Бандера, а також музей Шухевича. Давайте про це поговоримо, чому росіяни так роблять, для чого вони б'ють по культурній пам'яті, чому вони б'ють в нашу ідентичність. Ну, от, спеціально це чи випадково, давайте проаналізуємо і загалом, що з цим робити в році, який уже наступив. Тому з вас підписка от на канал, а ми зараз з вами розкладемо все це детально. Власне, Андрій Садовий повідомив сьогодні вночі, що в день народження Степана Бандери росіяни повністю знищили музей генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича в Білогорщі. Далі росіяни на цьому не зупинилися і знищили ще цієї ночі теж в об'єкт національної пам'яті університет в Дублянах, де 100 років тому вчився Степан Бандера. Пам'ятник вцілів, по будівлі прилетіло, по музею схожа історія. Експонати, як говорять зараз деякі спеціалісти звідти, що експонати начебто були вивезені, залишилась будівля, але теж це все треба перевіряти, поки що в хаосі цієї інформації повністю немає. Але зрозуміло наступне. Зараз університет Бандери, музей Шухевича, перед цим був музей Сковороди, музей Марії Примаченко. Тут просто чітко і зрозуміло, вони намагаються нищити нашу культуру. Вони хочуть зробити нас безрідними, винищити просто ген українства. Вони постійно кричать про нашу безкультурність, коли ми приходимо і знищуємо там, ну знову ж таки, знищуємо, не так, як вони ракетами, ми просто демонтуємо пам'ятник Пушкіну, Леніну, чи, наприклад, на батьківщині матері забрали радянську символіку, а поставили красивий, прекрасний український тризуб. Але їм цього мало. Вони кричать, що ми безкультурні, що ми, значить, вандали, тому що забираємо їхні пропагандистські символи, яких вони тут наплодили тисячами і сотнями тисяч. Я вам колись говорив, що ще в книзі «Як працює путінська пропаганда» я написав, що в Україні було 5 тисяч пам'ятників Леніну, а в Росії 6. Тільки них там 150 мільйонів, а нас на той час було 50. Тобто в 3 рази більше населення, але пам'ятників більше тільки на тисячу. Тобто Україна була одним з таких експериментальних майданчиків пропаганди, куди затискали максимально ось це російське шовіністичне, імперське і радянське лайно. Розумієте? А в той час вони наших діячів культури, мистецтва, політики, державного управління знищували, вистрілювали, вивозили на Соловки, вивозили на ГУЛАГ. Я для вас писав окреме відео про урочище Сандармох, де в Карелії вбили Леся Курбаса, Миколу Куліша, Миколу Зерова, Марка Вороного, Валер'яна Підмогильного, Сергія Грушевського, Антіна Крушельницького і загалом сім'ю Крушельницьких. Розумієте? Вони крадуть наші пам'ятники. Ви пам'ятаєте, як Путін в 2014 році в Москві поставив пам'ятник князю Володимиру, людині, яка хрестила Русь, людині, яка сюди затягувала максимально культуру. От, але росіяни намагаються його вкрасти. І вони намагаються вкрасти корені нашої держави. Велике питання до Мінкульту і всіх міністрів, чому за 30 років немає жодного фільму Володимиру? Чому за 30 років немає жодного фільму великого потужного княгині Ользі? Це велике питання, але тут напрошується дуже простий висновок, що деколонізація має бути сміливою, швидкою та беззаперечною. Ми повинні чітко бити по ворогу, ми повинні викидати і його війська, і їх культурний спадок, який вони тут намагаються нав'язувати. Ми повинні вичистити наш культурний простір, тому що потім вони вичистять наш. І наостанок я хочу нагадати, що коли в 18-му році ми втратили державу, в 21-му вже був перший голодомор. Ще через 10 років вони вже мільйонами вичищали українців, вбиваючи нас один за одним. Друзі, починається новий рік, я б не хотів би починати з таких важких слів, але ви бачите, що творить ворог. Тому в наступному році давайте більше волонтерити, більше допомагати, більше воювати, більше знищувати окупантів, їхню пропаганду, їхніх агентів, знищувати все те, чим вони нас намагаються знову колонізувати. Ця гра більше не пройде. Ми не повинні допустити помилок ні 18-го року, ні помилок Богдана Хмельницького. Ми повинні відродити нашу державу сильну, потужну, українську, такою, якою вона має бути. Друзі, бажаю вам гарного дня, гарного року. Нехай він точно в гарному плані відрізняється від попередніх 4, а то й 10 років. Я бажаю, щоб це був класний, потужний рік, коли ми сказали, що все найгірше залишилось позаду, що 23-й, 22-й це були піком. Давайте зробимо так, щоб дійсно ці слова стали реальністю. Друзі, обіймаю кожного з вас. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, підпишіться на канал. І, власне, в день Степана Бандери, день народження, побажайте йому щось на день народження. Тому з вас підписка, коментар, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. До зустрічі!